На зв'язку Дніпро Оперативний. Ця ніч стала справді пекельною для дніпрян. Протягом всієї ночі не вщухали гучні вибухи, також були яскраві спалахи світла. На жаль, по місту відомо про одного загиблого. Також є й багато постраждалих будинків. Позаду мене, бачите, один з них. Дуже сильно побивало скло від ночі і від самого ранку тут працюють всі відповідні служби, працює поліція для заповнення заявок, також працюють гуманітарні служби. Позаду мене одна з постраждалих парковок у дворі будинку. У сусідніх будинках дуже сильно повибивало скло. А ось тут, зараз покажу, стоять вщент пошкоджені автівки.
Та слюсарем тут працюю. От машини лагодимо. Це клієнтське авто. Ну, клієнти вже були. Ну, так. Що вони? Вони дуже раді, що машина у них постраждала. Ну, нічка в мене була добра, я тут недалеко живу. От. Літало дуже добре.
Гучно сильно було будинок.
Очень страшно, как же пережили, если очень страшно. Когда оно все летит над тобой и в чате читаешь, ну, с ума можно сойти. Возле двери входной.
Угу.
В подъезде очень много людей было.
Такая толстая стенка у нас, и я на ней пряталась.
Угу.
И слышу, как стекло только дзынь-дзынь-дзынь, и полетело.
Прямо зараз перебуваємо біля багатоповерхівки, на верхньому поверсі якої, на жаль, загинула людина. Тут шахед впав прямо на дах, також, на жаль, зачепило верхні поверхи. Місцеві розповідають, що цієї ночі було дуже гучно, дуже багато бруду, також місцями повилітало скло, також постраждали автівки. Як бачите, ось тут повністю повибивало скло. Також повибивало скло і на наступній автівці. Від самого ранку тут вже працюють комунальники, зараз розгрібають, дуже багато бруду, дуже багато пилу. Ось так виглядає купа сміття. Місцеві розповідають, що цієї ночі було дуже страшно і дуже моторошно.
Качнуло дом через подземку качнуло как-то и грунт, то, по крайней мере, я проснулся сразу, кровать у меня хорошо зашатала. Коли падало сміттячко, трошки, воно ж тут все склом огорожене, то там цяточка є така, що, ну, попало. Ну, скло ціле. Ну і бруду багато.